Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Українських полонених відправляють на реабілітацію, а російських полонених на обій м'ясні штурми. Військовий табір Західного військового округу РФ умовно в Ростовській області, бо точне місце невідоме. Польове шикування, десятки солдатів, декілька наметів, триколор натягнутий на броньовану БМП, пише телеграм-канал «Ростовський партизан». Серед присутніх генерали, командири середньої ланки та колишні полонені, щойно обміняні. Сценарій простий. Подяка від вищого командування, вручення державної відзнаки, одна доба відпочинку, а потім назад на фронт у штурмову бригаду. А ось щось пішло не так. Один із полонених дістав пістолет і вистрілив п'ять разів прямо в генерала. Ким був стрілець? 32-річний сержант контактної армії РФ був в полоні в Україні майже 9 місяців. Після повернення не проходив реабілітацію, одразу направлений у резерв. Його ім'я поки не розголошують. За даними джерел, він особисто пережив тортури від ФСБшників. Після обміну не мав жодного контакту з родиною після повернення. Був попереджений, що за 2 дні знову на передову без броні, без підготовки. Хто був мішенню? Генерал-майор, ім'я, на жаль, невідомо. Керівник оперативного резерву штурмових груп, відомий своїм жорстоким підходом, без питань м'ясо. Саме він напередодні підписав розпорядження: усі обміняні мають пройти перевірку боєм один день максимум. Потім марш-кидок, постріли у прямому ефірі. Коли генерал почав виступ зі словами «Держава пам'ятає кожного з вас», стрілець вийшов із строю, дістав пістолет Макарова з внутрішньої кобури, ймовірно, заховану саморобним способом, і п'ять разів вистрілив в упор. Після цього він не втік, стояв, дивився і сказав: «Це за всіх, кого ви кинули, за тих, кого я ховав голими руками, і за тих, кого не повернуть взагалі». Що далі? Генерала госпіталізовано, стан критичний, стрільця затримано на місці, вивезено в ізоляцію. ФСБ проводить внутрішню чистку у частині, яка відповідала за безпеку. Усіх інших обміняних ізолювали, мобільні відібрали, вивезли з табору. Російські пропагандисти називають це інцидентом на тлі емоційного зриву. Натомість навіть на Z-каналах звучить інше. Він не зірвався, він просто став першим, хто сказав правду, не словами, а дією. Серед полонених зараз кожен на межі. Вони бачили все і знають, що після обміну ще гірше. Вони думали, обмін – це спасіння, це нова камера, тільки без стін. ЗС РФ дедалі менше довіряє навіть своїм. Тепер кожен полонений проходитиме затримку на поліграфі. Усі польові церемонії під охороною спецназу. Розглядають варіанти повернення до практики обмеження амністії без обміну, аби не отримувати зламаних назад. Це був не просто вистріл у генерала, це був вистріл у страх, у систему, у цинізм. І тепер не тільки Україна воює проти режиму, а режим починає тріщати зсередини руками тих, кого він сам кинув. Ось що про це говорять, роблять далі з російськими звільненими полоненими, говорять їхні ж жінки.
Здравствуйте, меня зовут Фролова Марина Васильевна. Я жена военнопленного Фролова Алексея Александровича, который уже 13 месяцев находится на Украине в плену. Он прикреплен к военной части 346-70. Я хочу выразить свое мнение и мнение большинства российских семей, у которых ребята в плену. И тем самым хочу обратиться к президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину, министру обороны Белоусову Андрею Ремовичу и уполномоченному по правам человека Москальковой Татьяне Николаевне с просьбой бывших военнопленных не отправлять обратно в зону боевых действий, согласно Женевской конвенции 1949 года, в которой говорится о том, что ни один репатриированный не может быть использован на действительной военной службе. Таким образом, нормы международного права, действия которых обязательны к исполнению всеми судами Российской Федерации, однозначно указывают на запрет дальнейшей военной службе возвращенных из плена. Ребята, которых меняют на обмене, думают и надеются, что они едут именно домой. Они думают, что у них должен быть обязательный отпуск, и что они больше никогда не вернутся воевать после того, что они испытали, и наконец-то увидятся со своими семьями. Ведь только желание и надежда видеть и быть со своими родными держала их в этой жизни. И наши ребята, и мы, семьи, за это время много чего испытали. Хватит. Верните их после обмена домой, а не на войну.
Здравствуйте, мы родственники военнослужащих, обмененных 19 марта 2025 года. Наши бойцы относятся к частям 52 89 2, 34 49 2, 34 49 4, 71 43 3, 34 49 7. После обмена ребята находились в поселке Мастергент в части 61 89 9. 1 числа их увезли на КамАЗе в составе 22 человек в Донецк. 2 числа вышли на связь, сказав, что они доехали до Макеевки. На следующий день один из бойцов вышел на связь, сказав, что они доехали до незнакомого им места, что у них забирают телефоны, все личные вещи, в том числе крестики, цепочки и карты, и что к ним приставили охрану. До своих частей они так и не доехали, представители частей за ними тоже не приехали. Следующий звонок был 5 числа. Один из бойцов вышел на связь, сказав, что их отправляют на передовую. Наши парни прошли через ад в плену, многочисленные пытки и издевательства. У большинства осколочные ранения и контузии, переломы, которые без вмешательства врачей зажили, у одного нету ноги. Им всем требуется медицинская помощь, прохождение ВВК и, в конце концов, отпуск, а их больных отправляют на передовую. Мы вас просим помочь определить местонахождение наших родных и предотвратить их отправку на передовую.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.